Всім привіт! Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Чуєте? Та-да-дам! 12 година. Ну, це у церкві б'ють дзвони. Я, як завжди, на своєму місці для інвалідів, еко. Я думаю, мені продовжувати, не продовжувати оце тольяндо, тому що, знаєте, воно коштує, так? Ти іноді можеш отримати... Ой. Отак от його покладемо, щоб всі бачили, що я тут in diritto, маю право тут стояти. Іноді, знаєте, коли ти шукаєш парковку, дуже тобі у пригоді стає це тольяндо, але воно коштує. Я навіть не знаю. На рік я за нього плачу, ну от довідка від лікаря десь 50 євро, і потім, щоб його отримати, це тольяндо інвалідіта, приблизно 16, ні-ні-ні, 34 євро. І ось воно того коштує, оці парковки для інвалідів, майже 83 євро. Не знаю, буду я його продовжувати чи ні, варто чи ні. Так, чого я в окулярах? Тому що я керувала автівкою. Ви знаєте, мені здається, ніколи, ніколи не настане той час, коли я буду керувати автівкою, отак, знаєте, без стресу. Я поки доїхала, от зараз я знову чекаю свій автобус, і я поки доїхала сюди, в мене тремтять руки та ноги. От що значить почати керувати автівкою в такому поважному віці, як у мене. От я почала, скільки мені було? 43 роки, 44, мабуть. 43-44 роки. Це дуже пізно, це пізно. Ох, якщо у вас є дітки, привчайте їх, як італійці, з 14 років. Отак. Спочатку маленьке таке, водійське посвідчення таке маленьке, потім з 18 років вони вже здають на посвідчення, щоб керувати отакими легковими машинами. Дуже жарко. Зараз доменіка, неділя, дуже жарко, я в такому чорному пальті. Може, я зливаюся з сидінням, але отак. Їду на побачення з подругою. <laughs> От. Знаєте, мені одна дівчина написала у Директ в інстаграмі. Підписуємося, дівчата, хлопці, підписуємося на мій інстаграм. В опису до відео є мій інстаграм, підписуємось. Я не знаю для чого, але вважається, якщо в тебе багато підписників, буде тобі щастя. Але, знаєте, я нічого не виставляла. Після війни я виставила 3-4 пости contro guerra, ну, тобто проти війни, і в мене нема бажання нічого виставляти. Але все рівно, Підписуємось. Так от, одна дівчинка, ну, для мене дівчинка, тому що дуже-дуже молода мама, приїхала вона до Наполі зі своїм синочком, йому 10 років. Приїхали вони з, боже, забула, не Чернівці, а на Че, Альтра Чита, друге місто. Я потім подивлюсь, боже, мені так соромно. У мене інстаграм на цьому телефоні, де я записую. Ну, десь біля Києва, на Че. Чернігів, мені здається. Ну, це не importante, як то кажуть. Це не важливо. Від війни вони приїхали до Наполі. І вона мені написала, як їй тяжко, як вона вже тут 3 місяці в Італії, і вона вивчає італійську, ніяк не вивче, і так нею піклуються. Вона приїхала до родичів, але як то дуже повільно тут роблять документи, і ти отак от між небом і землею висиш, і не знаєш, як тобі діяти. Все дуже повільно, все дуже отак. Моя хороша, її звати Тетяна, оце я пам'ятаю. Тетянко, моя хороша, Італія така, Італія така. Ви не переймайтеся, що ви не можете вивчити італійську. Слухайте, я вже тут дев'ятий рік, і я розмовляю італійською на побутовому рівні. І можна ще краще, знаєте. Я теж, а якщо треба по телефону з кимось про щось домовитись, але ой, це трагедія, це una tragedia. От. Un tragedia. Навіть зараз роблю помилки, тому що це чоловічий рід, це слово грецького походження. От. Тому un tragedia. Не переймайтеся, наберіться терпіння і чекайте. Чекайте оці документи. В Італії все дуже-дуже повільно, дуже повільно, мама мія. Таке, знаєте, таке враження, що вони сплять тут. Я вам хочу <laughs> привести приклади з мого життя. Наприклад, у цьому січні місяці я чекала, я буду чекати. Я чекала на 4 події, які повинні були відбутися в моєму житті. Я дуже на них чекала, але не дочекалася. <laughs> Окей. По-перше, знаєте, я дуже-дуже була рада, що я собі поміняла невролога. От той, хто за мною слідкує вже, скільки ми з вами вже? Через 4 місяці буде вже 2 роки, як ми з вами разом, <laughs> мої хороші. Так от, ви знаєте, що в мене після хіміотерапії дуже погіршився стан здоров'я. Тут або ти лікуєш рак, або от зараз я лікуюсь вже після хіміотерапії. В мене моя правий бік не відчуває Майже нічого. От як що нога, що рука, навіть праве вушко вже майже не чує, правий глазик <laughs> не бачить, око, праве око не бачить. Ну, зовсім інвалід, ну зовсім. Я отак от керую автівкою, знаєте, на автопілоті. Отут, біля дому, біля дому. Я не можу їхати десь далеко, тому що, ну, я боюсь. Якщо я не переключу передачу, або якщо я френоману не підійму, френоману, як це буде? Ручне гальмо, мабуть, так, українською. От, ну це буде знову un tragedia. Зрозумійте мене, я не жаліюся, я вам розповідаю, як воно є. І цим займається невролог. Я вам вже розповідала, що мій невролог, я два рази на нього потрапляла, він такий проросійський, дуже проросійський, і так, він мене роздягає, він мене всю обстукує, він мене всю обколює голочками, знаєте, щоб, ну, зрозуміти, де я відчуваю дотики, де не відчуваю. І він мною займається дуже ретельно, дуже ретельно, 40 хвилин, мабуть, навіть час, годину. Але весь цей час, що він проводить моє обстеження, він мені розповідає, які українці поганці, чому вони отак от муштрують Європу, чому вони зразу не здалися. І ця війна продовжується тільки із-за українців, вони не хочуть домовлятися з Путіним, і отаке цілу годину. Це неможливо. Тому, коли, а я же не знаю, якого мені невролога дадуть у наступний раз, да? Тому що я дзвоню по телефону, це такий загальний номер зелений, де ти дзвониш і тебе можуть послати до невролога у будь-яку частину Риму, <laughs> розумієте? Ось. І от я два рази потрапляла, три рази я потрапляла на цього дідуганчика італійського, який такий проросійський. А цього разу мені дали якусь жінку, невролога. І я була так рада тому, так рада, тому що, ну, я гадала, інша доктореса, mi aiuta, тобто мені допоможе, може в неї якийсь то інший підхід до цієї болячки. От, і я чекала 2 місяці. Тобто я вже не відчуваю правий бік, але я ще чекала 2 місяці, щоб до неї потрапити. У 8:30 в мене було appuntamento, оцей візит, у 8:30. Ви знаєте, я її довше чекала і їхала до неї, ніж вона мене приймала. Я приїхала у лікарню, такий ospedale, станція метро Чіпро, хто живе у Римі, той знає. Приїхала я на то Чіпро на машині, мене привезла мама, зрання ми встали, знаєте, для мене як вставати ото о 4:00, щоб підготуватися. <laughs> Я встаю о 4:00 ранку, щоб потрапити до лікаря о 8:00. Отакі вони трафіки у Римі, тобто отакі пробки у Римі. Ой, і як ми їхали, і навігатори, він же теж італійський, оцей Приложення, як це буде? Ну, оця програма, яка вказує тобі шлях коротший, без оцих пробок. І він вказував, вказував нам маршрут, і ми так петляли, петляли по місту 1,5 години. Я була перша у черзі. Вона мене відразу покликала. Тобто вона запізнилася, оця дотореса нова, вона запізнилася на 20 хвилин, але 20 хвилин то є навіть добре, знаєте, я вже цим не переймаюся, тому що 20 хвилин це не дуже для Італії, це навіть не запізнилася, це навіть приїхала вчасно вона. А я приїхала заздалегідь, як зазвичай ми привикли, знаєте, звикли не обтяжувати іншу персону і приїжджаємо завжди заздалегідь. Вона приїхала через 20 хвилин. Мене покликала. І ось з такою, знаєте, вона вже була така якась розлючена, розсерджена, така, знаєте, вся на нервах, вся на стресі. І вона говорила по телефону. По телефону вона говорила, може, хвилин 15. Я так розумію, вона говорила з покоївкою своєю, з хатньою робітницею. Ввечері повинна була статись якась подія у неї, може, званна вечеря, знаєте, і вона розказувала, що та дівчина повинна приготувати. 15 хвилин. От б, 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 б. Я чекаю, вона мене покликала, я чекаю, все це слухаю. І вона так на мене дивиться, знаєте, чого вона прийшла. От я повинна тут розмовляти, яку мені готувати вечерю, а отут вона прийшла. Потім вона вже так, va bene, ну, тобто, окей, добре, я на роботі, мені потрібно працювати, в мене пацієнти. Я так думаю, ну, meno male, тобто, слава тобі, Господи, що ти на мене звернула увагу, що я тут у твоєму кабінеті. От. І вона так, що сталося, сеньора, вона мене питає. Я їй почала все розповідати, що отак, рак, от вам довідки, робила хіміотерапію, зараз нічого не відчуваю, приймала ось такі-такі ліки, і я дуже сподіваюся на вашу ласку, що ви мені допоможете. Знаєте, вона зробила отакі очі на мене і говорить, а що ви від мене хочете? Якщо у вас рак, і ви зробили хіміотерапію, ви така і будете, ви така і залишитесь. Я така, ну, я, знаєте, я хотіла зробити така, в Італії це називається зробити белла фігура, тобто зробити хорошу міну при поганій грі. Отак. Я почала всміхатися. Ну, я коли нервую і стресую, я завжди хочу здаватися вічливою. Ну, я не знаю, як то. Я кажу, ну, може, ви мені щось порадите, ну, будь ласка, мені дуже тяжко жити, тому що я не відчуваю, я можу опектися, я можу не відчути машину. Вона на такому стресі. Сеньора, ви навіщо до мене прийшли? Ну, ви повинні розуміти, ви вже не маленька дівчина, ви повинні розуміти, що ви отруєні хімією, оцією терапією, і у вас дуже багато вашої крові, вона подивилася, значить, моє обстеження крові, у вас дуже багато важких металів у крові. От дивіться, суцільна платина.
От тут та vostra sangue, ну, вся ваша кров у платині. Ну, це метал, платина. Тому я дуже коштовна жіночка, мої хороші, дуже коштовна. В мені стільки платини, знаєте, що можна ото робити обручки, каблучки і браслети з платини. Я кажу, а як цю платину з мене вивести? Вона каже, ніяк. Це осідає у печінці, це осідає у, як то буде українською, ну, у позвоночнику, хребет може. Ну, тобто у ці кості, нерви, оця платина, потім ще альтері, інші метали. І вона з таким наїздом на мене, що ну, ви якась дурна жінка, ви якась дурна, чого ви приїхали до мене отак рано? Ви що, не розумієте, що після хіміотерапії ну, не може бути як раніше? От. Я їй так сказала, що так, я все розумію, що ви мені нічим не можете допомогти. І тут вона сказала сакраментальну фразу. Ну, може, каже, ну, може, в мене є приватна студія, але ж там треба платити. Ви ж безкоштовно до мене от, в госпіталь державний прийшли, а там треба платити. В мене є приватна студія. І я вже почала дуріти, я вже почала їй казати, що а в приватній студії ви мені зможете за платню допомогти, так? Вона, знаєте, так на мене подивилася і каже, даруйте, мій колега, оцій, вона прочитала, що мені рекомендував, що мені радив приймати оцій невролог, отій, котрий проросійський. <laughs> Вона прочитала і сказала, я вам можу порадити те ж саме. І все. І отак от дивиться на мене. Типу, пішла геть, пішла геть. Отакої. Отак я ждала 2 місяці, добиралася до неї 1,5 години у такому трафіку римському, щоб за 3 хвилини мене облили брудом і сказали, що нічим не можуть мені допомогти, що я така зостануся, що в мене дуже багато платини після цієї хіміотерапії, і вона, ця платина, мене отруює. Тому я не відчуваю нервів, і далі буде тільки гірше. Вона була дуже оптимістична. Отак. Тому я зараз продовжую пити невритін, оцей, ну, це вітаміни з всілякими кислотами, які, напевно, дуже корисні для мозку. Але мені не стає краще, розумієте? Це я до чого все розказую. В Італії так, ти покладаєш такі надії на якусь подію, <laughs> от, а потім, коли це все відбувається, то ліпше б ти цього навіть і не чекав. Але мені потрібно було пройти цього невролога.
Навіть для галочки, для моєї онкологині, для моєї доктореси. Отак, лікування за протоколом. Дуже все повільно, дуже все, я не знаю, це кваліфіковано, не кваліфіковано так себе поводити. Але, знаєте, я від неї вийшла, оці 3 хвилини, які вона мені приділила. Ось так, моя дорога Танюша. 2 місяці я чекала, 3 хвилини, і отак, знаєте, з мене цей бруд стікав. І коли ти розмовляєш, от вона включила не докторесу, вона включила італійку, яка чомусь не любить іностранок. Тобто вона не любить іноземок. От. Навіть те, що вона мені переписала ті ліки, ті вітаміни, які мені вже запропонував оцій італійський дідусь проросійський, інший лікар. І навіть не дала мені рецепту, тобто так от на папері білому. А якщо ти без рецепту, ти повинен платити повну ціну за всі ці пігулки, які не допомагають. Тому, мої хороші, все своїм зусиллям роблю. Роблю масаж, роблю гімнастику, їм гречку. Я, знаєте, прочитала дуже таку корисну статтю про Чорнобиль, що після ліквідування цієї аварії, так, ліквідатори були дуже облучені, так. Ну, теж вся кров була в цих важких металах. І от гречка їм допомагала. Гречка, гарбуз наш український. Тому я тут знайшла гречку, гарбуз, роблю собі кашку і все. І приймаю оці вітаміни. Все. Так що, Таня, Тетяно, розумієте, це Італія. Ви можете дуже довго чогось чекати і потім <laughs> воз і досить на цьому ж місці. Отака подія була. Так, знову я набовтала. Скільки наговорила? 25 хвилин. Окей, буде друга серія.